Росіяни перекрили Кримський міст. Вранці 6 грудня в окупованій Керчі прогриміли вибухи. Вікна дрижать, а місцеві у паніці. Кажуть, заграву було видно у районі суднобудівного заводу «Затока». Міноборони РФ заявило, що це збивали дрони. Що ж це за добрі безпілотники залетіли до Керчі, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Крим з 5 ранку гучно відзначає День Збройних сил України. У Керчі вранці 6 грудня пролунали вибухи. Окупанти перекрили рух Кримським мостом. Про це повідомляють «Кримський вітер» та «Крим Реалії». За інформацією телеграм-каналів, вибухи було чутно в районі суднобудівного заводу «Затока» та у мікрорайоні Аршинцеве. Перший вибух стався близько 7 ранку за місцевим часом. Чути їх було з боку Кримського мосту та заводу «Затока». Рух автотранспорту Кримським мостом тимчасово перекрито. Тих, хто перебуває на мосту і в зоні огляду, просимо зберігати спокій і дотримуватися вказівок співробітників транспортної безпеки. Згодом очевидці у місцевих пабліках заявили, що з боку Керчі на мосту утворився величезний затор. Атака морських дронів триває, а вибухи лунають з 5 ранку. Цікаво, що случилось? Пробка со стороны Керчи. Выезд с досмотра. Кто-нибудь знает причину?
Керчь слышит уничтожение БЭК. Далеко от берега.
Мост закрыт. 6:40. Грохает с 5 утра. Кримський вітер повідомив, що безпілотники здійснюють прорив у Керченську протоку. Окупанти намагалися їх знищити з моря, з берега та з повітря. Російські пабліки ж стверджували, що у Керченській протоці працює ПВО. І, як завжди, дуже ефективно. А тим часом місцевих закликали не панікувати, навіть попри те, що грохає з 5 утра, і скоро вони можуть залишитися без води.
В Феодосийском водохранилище упал уровень воды, но паниковать не стоит. Вода в город подается из фронтового водохранилища, где есть запасы порядка 10 миллионов кубов воды. Об этом в интервью «Крымской газете» рассказал председатель Государственного комитета по водному хозяйству и мелиорации Республики Крым Владислав Масленник. Феодосийское водохранилище наливное и работает в режиме наполнения и опорожнения, то есть не зависит от притоков воды из рек. Заполняется оно посредством переброски из Белогорского водохранилища и от скважин Простурнинского, Нежинского и Новогригорьевского водозаборов через Северо-Крымский канал.
Вже о 9:25, як передає «Кримський вітер», росіяни відновили рух по Кримському мосту. Та дуже сумніваємося, що це надовго. А як вам такий сюрприз від Святого Миколая? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.